Привіт! Мене звати АннаШабріна, я стоматолог-ортопед клініки D.Ante. Сьогодні поговоримо про маловідомий, але дуже ефективний вид протезування – зубні вкладки. Ви дізнаєтесь, що це таке, коли ми їх рекомендуємо, чим вони відрізняються між собою і як зрозуміти, чи підходять вони саме вам. Що таке зубна вкладка? Зубна вкладка – це мікропротез, який виготовляється індивідуально в зуботехнічній лабораторії. Вона вставляється у порожнину зруйнованого зуба, точно повторює його форму і функцію і фіксується на спеціальний цемент. Її можна уявити як щось середнє між великою пломбою і маленькою коронкою. Коли ми рекомендуємо вкладку? Ми пропонуємо зубні вкладки в таких випадках. Коли зуб зруйнований більше ніж на 40-50%, і звичайна пломба буде нестійкою. Якщо зуб має складну форму порожнини, яку неможливо якісно відновити в роті. Після ендодонтичного лікування, коли лікували канали в зубі. Коли пацієнт хоче естетичне, довговічне і точне відновлення. Це ідеальний варіант для жувальних зубів, де важлива точна анатомія і сила. Переваги вкладок. Міцність. Вони витримують великі жувальні навантаження. Точність. Створюється за відбитками або сканами, ідеально прилягають до зуба. Довговічність. Служить значно довше за пломби. Естетика. Зливаються з зубом, особливо якщо зроблені з кераміки. Збереження тканин. Не потрібно обточувати зуб повністю, як під коронку. Види вкладок. Вони бувають керамічні та куксові. Існує кілька типів вкладок, які ми підбираємо в залежності від клінічної ситуації. Керамічні вкладки найестетичніші, ідеально підходять для фронтальної частини жувальних зубів. Їх майже неможливо відрізнити від природного зуба. Не змінюють колір, не стираються, не викликають алергій. Куксова вкладка. Це вже не просто вкладка, а ціла конструкція, яка створює корінь для подальшої коронки. Встановлюється тоді, коли зуб сильно зруйнований до рівня ясен. Фіксується в канал, металева, служить опорою, щоб поставити коронку зверху. Чи боляче це і як виглядає процес? Процедура абсолютно безболісна, виконується під анестезією. Зазвичай включає кілька етапів. Перший крок – підготовка зуба, видалення старих пломб або карієсу. Другий крок – зняття відбитків і сканування зуба. Третій крок – встановлення тимчасової пломби. Четвертий крок – через 3-7 днів фіксація постійної вкладки на цемент. У випадку куксових вкладок процес включає також роботу з каналами. Скільки служить вкладка? При правильному догляді вкладка може служити від 10 до 20 років, а іноді й довше. Це залежить від якості гігієни, наявності шкідливих звичок, загального стану прикусу та розподілу навантаження. Чи можна поставити вкладку на передній зуб? Можна, але вкладки найкраще працюють на жувальних зубах. Для передніх зазвичай використовуємо вініри або коронки, бо там важлива не тільки міцність, а й естетика з урахуванням прозорості емалі. Заключення. Зубні вкладки – це сучасне, надійне і естетичне рішення, коли зуб ще не потребує коронки, але пломба вже не справляється. Це золота середина між пломбуванням і повноцінним протезуванням. Якщо у вас є старі великі пломби, часто випадають реставрації, або ви просто хочете щось довговічніше, приходьте на консультацію. І ми оберемо найкращий варіант відновлення разом. Мене звати АннаШабріна, я стоматолог-ортопед клініки D.Ante. До зустрічі в клініці.